На мить буду я над землею, джерелом свого світла й життя, все земне непотрібне залишу і збагну я свою сутність буття. Бо кожний, хто просить, одержить, хто шукає, той завжди знайде, хто стукає, тому відчинять. Уважений кожен буде. Є засоби різні молитись, є різні на те способи. Простіша із всіх молитовних тобі допоможе завжди. Молитва – це поміч, це світло, це наше найбільше добро. Як молишся, все забуваєш, як добре чи зле не було. Не тільки читаєш устами, а й думаю, е, думаю, думаю, думкою, серцем усім. Доповнюєш їх і за те маєш єднання із Богом своїм. Співаємо спільно громаді. Ці молитви зовуть літургічні, тоді відчуваєш, ми сила і слова ці побожні магічні. Великі мужі їх складали на протязі довгих віків, і в себе вони увібрали всі бажання, прохання із слів усіх тих, що звертались до Бога, хто вірив у нього і любив. Тут ще трошечки продовження. Я, я вам дав зрозуміти, що це за молитви є, е, написані сто чотирнадцять сторінок листів. Так що, Марія Миколаївна, я вам теж від душі бажаю, не унивайте, е, у вас є сумні ноти, ну так життя склалося, але у вас тут є теж е, надія на краще, то будемо надіятися на краще, щоб все було добре, краще, то я вас теж обніму і поцьомаю. Ваші діти, це мої учні, тут всі вербівчани, от хто тут вже виступав, співав, сказав, то є всі мої учні. Мені дуже приємно, що якийсь я такий слід теж залишив. Хоча було таке, е, колись сказане, хай воно кане, як то кажуть, що ви українець, але ви не вербівець. Так мені сказали одні люди у Вербові, і я то ношу в душі і в серці по, по сьогоднішній день. Ви українець, але ви не вербівець. А ви... Е, Отак. Розумієте? Так що от, оці квіти, е, то є, розцвіли вони тільки сьогодні.
Дякую.
На, в результаті того, що йдуть дощі у е, новому е, цьому, е, е, тисячолітті. В новому тисячолітті йдуть дощі, і от вони розцвітають. То це добре?
Дякую вам сердечно.
Це я потім це все може і надрукую.
Е, не ображайтесь на вербівців, бо вербівці – це особлива нація.
Ні, я не ображаю, але я так сказав.
Не ображайтесь, не ображайтесь, все добре.
Це ж не ті люди зараз.
Марія Миколаївна, ось перед глядачем тут перед нами є ваші збірники. Яке, якою була перша збірка видана? Яка вона? Покажіть її. Де вона?
Це була перша збірка. Перша моя збірка це була моя найчарівніша пісня. Це Шургот мені допоміг її видати, і вона завдяки йому побачила світ у двотисячному році.
А коли почали співати ваші вірші?
А це вже завдяки тільки пану Івану Миськову. Ну, хоча б в школі, в школі ми співали так, ніби розспівувалися з Петровим. А от е, серйозно взялися за пісню ми тільки з Іваном Іллічем. І я тоді завдяки йому.
І я дуже думаю, що ми би хотіли подякувати Івану Іллічу. Іван Ілліч, прошу вас сюди. Сидите два Івани, два Івани, які при, е, дали життя пісням. Іван Ілліч писав ноти, а Іван Мирославович їх складав через комп'ютер на папір. Прошу, Іван Ілліч.
Марія Миколаївна дуже талановита і скромна і працьовита жінка. В її літературно-мистецькій скрині багато ліричних віршів, балад, поем і пісень на різну тематику. Ну, я маю дуже, в її творчості дуже малу таку участь прийняв. Ну, в основному за її дозволом я наважився написати музику до деяких пісень. Це приблизно до тридцяти творів, які написані для хорів, ансамблів і солістів в супроводі фортепіано. Ну і помістили ми їх з Іваном Мирославовичем, за що я йому щиро вдячний, в п'ятьох збірках. Перша збірка, яка вийшла у дві тисячі четвертому році, не хочу казати, що побачила світ, бо була дуже малим тиражем, а світ великий. О, але в ній поміщені всі пісні на, на, на вірші Марії Миколаївни. Потім друга у дві тисячі шостому році е, Забув, над Золотою липою. Потім в дві тисячі сьомому стрільці, стрілецькі пісні, потім духовні твори і в дві тисячі восьмому рідна пісня нас єднає. Ну, я надіюся, що Марія Миколаївна і надалі буде творчо працювати і радувати нас своїми чудовими поезіями. Шановна Марія Миколаївна, я вітаю вас з ювілеєм, зичу міцного здоров'я, щастя, творчої наснаги. Ну і на згадку дарую вам ці твори з вашою, з вашими, на ваші вірші написані.
Дякуємо вам, Іван Ілліч, Іван Мирославович, дякуємо. З'являються книги, звичайно, найцікавіше тоді, коли вони мають оформлення. І ось е, є у нас у Бережанах художниця, якою послуговується багато авторів. Галина Ігорівна Трем.
Як мені приємно сьогодні тут бути, Марічко, сестричко моя, землячко моя. Оці наші потічки, оті наші дощі, які нас вродили, які нас викохали, це, напевно, завдяки нашим батькам, нашим корінням, нашому великому такому патріотизму, в якому нас виховали. Це, напевно, дякуючи тій землі, тому народу, тим пісням. Такі ми є. І я тільки побажаю тобі одного, того, що бажає Бог людям. Бог створений, створив людину е, на подобу свою і во славу свою. А це означає, що раз він створив такий гарний світ, то ми є творителями цього світу, свого власного, свого, своєї власної душі, свого серця. І я тобі бажаю тільки великої любові, надзвичайно великої, безмежної любові від людей, і тільки-тільки великої любові і щастя, а здоров'я потім.
Марія Миколаївна, є у нас поет, який казав, що він би дуже не ризикнув ткнути те, що е, ви ткнули духовного складу пісні. Прошу вас, Василь Дмитрович.
Просто з моста. З вашим ювілеєм привітати вас і всього-всього найліпшого побажати, всього того, що ви собі запланували. А для загалу хочу сказати, хочу сказати, можливо, то не буде відкриття, але так, кожна жниця на полі жне по-своєму.
Очевидно, так як вміє, так як, як має навики. І так само і ми сьогодні вітаємо одну з таких жниць, яка жне, жне на своїй ниві, це нива її, бо то дарування таке. Отже, нива ваша, і вона досить таки колосиста нива, прекрасна нива, врожай хороший. І дай Боже вам ще нажати і нажати не одну копу. Маріє, ти життя своє проходиш так, як Бог дає. Через розквітлий сад і поле, по рушнику, що стелить доля. Ці вишивані візерунки для тебе пам'ятні дарунки. Ти переткала їх в слова і у вірші, пам'ять в них жива, до всіх говорить щиромовно, цей труд твій подвиг, безумовно. Так що я за цей труд, за подвиг дякую сердечно. І, і дай Боже, щоб нива колосилася і щоб вже, женчики не боліли рученята.
Коли говорять е, поезією жінки, то це завжди високе мистецтво. Керівник і учасники клубу, жіночого клубу «Терези». Прошу вас.
Заспівати для Марії Миколаївни пісню.
Мамина я доня, татусева зірочка, пісеньку співаю, бо я україночка, натягну намисто, стрічки та віночок, швидко закружляю в запальнім таночку. Гоп, гоп, хоч маленька, гоп, чики, гоп, українка чепурненька, гоп, чики, гоп. Я хоч і маленька, люблю працювати і своїй бабусі теж допомагати. Хоч моя бабуся все робити вміє, всім сусідам каже, я її надія. Гоп, гоп, хоч маленька, гоп, чики, гоп, українка чепурненька, гоп, чики, гоп. Пісні ці співати мати научала, а бабуся мила, рушник вишивала. Велоско велика, все на час зробити, і моя бабуся зможе відпочити. Гоп, гоп, хоч Маленька, гоп, чики, гоп, українка чепурненька, гоп, чики, гоп. І навколо кажуть, що я помічниця, ось таки раненько, та ж мені не спиться. Нашого я роду невеличка гілка, працювати люблю, бо я українка. Гоп, гоп, чепурненька, гоп, чики, гоп, українка чепурненька, гоп, чики, гоп.
Мало, мало.
Бажаємо, щоб тобі так співали твої внучата, щоб чекали і казали: бабусю, ти відпочинь, ми тобі будемо, ми тобі будемо все робити, бо ми українці. Ну, щоб подивитися на Марічку і сказати, ну, правдива українка, така вона є. В неї в одному вірші написано, що впала зірка за горизонт. І та зірка, що летіла по великому небосхилу, вона впала не просто за горизонт, а впала в Марусине серце. І та зірочка в серці, вона осявала все навколо, де Марійка була. Осявала її дім радістю для мами і для тата, осявала ті поля, якими Марійка ходила, як агроном, осявала друзів, з якими вона працювала в сільській раді, осявала нас, всіх, хто ми її знали. І вона приходила до нас на засідання клубу «Терези», тоді була ще здорова, весела, життєрадісна, і приносила нам нові поезії. І всі ті тривоги і болі, які випали на її серце, ота зоря в серці, вона палила, палила і потихесенько спалювала. Марусенько, ми вас вітаємо. Перший раз за, за цілий час ми собі таки дозволили таку річ, грамоту від Терезів. Літературно-мистецький клуб «Терези» нагороджує Болюх-Каню Марію Миколаївну за багаторічну сумлінну працю, творчу діяльність, за активну участь в пропаганді фольклорно-мистецької спадщини рідного краю. Я думаю, це правильно, бо ті всі казки, які вона переписала е, віршовано для своїх майбутніх внучат і для наших внучат теперішніх, які вже читають, я думаю, що це теж є фольклорна спадщина, правда ж? І з нагоди її першого золотого п'ятдесятиріччя, бо що таке п'ятдесят років для жінки, такої молодої і красивої, такої навіть тут на сцені одинокої, але не одинокої з нами. Подивися, скільки в тебе друзів. Прийми, будь ласка, від нас це.
Я також вітаю вас.
Вічні квіти плачуть, та май.
Дуже рада, що мені посилає Бог таких людей, як ви. Щастя вам всього.
Сьогодні стільки прозвучало багато віршів, стільки прозвучало пісень. І я знаю, що з пісень і з віршів Марійчиних можна було би скласти не один великий концерт. І він звучав би, і люди з задоволенням слухали би.